Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, які зміни для вас готує доля. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, знов мені показано, що летить звідусіль. Знов більш за все з заходу буде летіти. І, ну, що тут скажеш, будьте уважні і обережні. І все. Так, давайте. Тож, сигнали тривоги, ви знаєте, що робити, як чуєте. І бережіть себе. Так, давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, бо вже око чіпляється за певні образи. І давайте роздивлятись. Так, дивіться, в оселі, в сім'ї, між рідними, близькими, як врівноважувати треба буде певну ситуацію. Більш якось так чоловіки будуть її розглядати між собою, там, розмірковувати над ситуацією. Жінка тут як прислухається і, знаєте, як виглядає, не все для себе розуміє до кінця, але те, що чує, її лякає. Тут, знаєте, очі так як збільшуються. І, ну, звісно, більш за все боїться за дитину. Якісь такі, знаєте, от вони виглядає так, що вони між собою розмірковують, там роздивляються якісь ситуації, які просто от воно не все про сьогоднішній день, а тут багато чого про якісь там, ну, майбутнє, але таке майбутнє не там не завтра, не післязавтра, а через роки. Ну, просто розмови, поки що просто розмови, ніяких дій після цих розмов я не бачу. Це просто, от, знаєте, як враження від чогось. Далі, ось тут мені показана ситуація, коли з'являється якийсь чоловік, як нагадує про це, знаєте, людина, яка от десь в, в минулому у вас вже була, ну, були, були спілкування, бо, ну, якось так співіснували з цією людиною. Е, розмови за якісь документи, літери Є, Е, К, І е, якісь, знаєте, от як е, нагадування, що треба зробити. Літера Т сюди теж відноситься, літера Ш теж сюди. Як нагадає про щось людина. І про, буде ще й розповідати ситуацію, яка сталася днями, з кимсь посварився. Але, знаєте, як на адреналіні буде розповідати цю ситуацію. Десь комусь він там вказав на своє місце. Далі дивлюсь. Зараз тут щось така замислена дуже жінка. Найближчими днями буде дуже собі там розглядати ситуацію, планувати. Тут після розмови з більш такою літньою людиною, щось там, знаєте, як ідея, як бажання засіло в голові. І найближчі дні людина витрачає на те, що поки що обмірковує, поки що конкретних якихось дат собі там, якихось конкретних дій не планує, просто ходить і розмірковує взагалі, чи, ну, наскільки їй цікаво те, що вона почула, і наскільки їй треба в цю ситуацію поглинути. Далі, далі, ось тут мені показаний чоловік, який дуже... Дивіться як, тут мені показана взагалі-то ситуація, в якій і чоловік, і жінка, от знаєте, як одна голова, ну, наприклад, одні мрії, одні якісь, ну, спільні якісь ситуації по життю, якісь там між людьми є спільні теми, але як на зараз, от обличчя в різні боки. І показана мені ситуація, в якій жінка, вона зайнята своїми якимись справами, у неї там, ну, свого багато. Більш за все зараз складно самому чоловікові, бо те, що він робить, він налаштований стабілізувати якусь ситуацію. І він налаштований на розвиток ситуації з цією жінкою, але от якось вона взагалі сюди не втручається. Вона взагалі, як знаєте, от навіть спілкування з іншими людьми зараз іде.
Але все ж таки, от я не бачу як такого розладу між ними. Це, знаєте, коли люди спокійно, кожен зайнятий своєю справою, і, от знаєте, от спілкування між ними я зараз взагалі не бачу, але вони десь, ну як, знаєте, в думках один одного, як в просторі один одного якось там існують. Ну, тобто, як це може бути? Наприклад, цей чоловік, він чимсь дуже зайнятий, але все, що він робить, він, як, знаєте, подумки робить заради цієї жінки, задля цієї жінки. Тобто він може навіть, знаєте, як промовляти сам собі, оце я роблю, от якби ти знала, чим я зараз зайнятий, якби ти бачила, чим я зараз зайнятий, отаке. І так само і у жінки може бути, що я от зараз зайнята, але ж, ну, якби оце зараз, ну там, наприклад, з ним би була, то я б цього не робила, я була б іншим зайнята. Тобто, знаєте, люди як один на одного скидаються у своїх справах. Так, якийсь мені чоловік, як захисник ваш показаний. І тут якась така промова від нього, щось він вам буде розповідати, якусь інформацію надавати. Ви посміхаєтесь, вам приємно чути те, що він каже, те, на що він, ну, там, натякає чи прямою мовою вам каже. Хоча насправді на сьогодення показана ситуація, в якій це, це тільки промова, це не дає стабільності, ну, от, в діях. Ну, тобто не, це як неможливість одразу зробити те, про що він буде розповідати. Далі дивлюсь. Щодо стосується перспектив, щодо перспектив. Так, комусь з вас бережіться, ну, здоров'я бережіть, показано, чи вам треба буде за кимсь наглядати, отак ще, навіть це більше, якщо чесно. Людина, навіть комусь тут, дивіться, давайте так, я скажу, ніхто до себе це не натягуйте, але майте на увазі. Під питанням буде, ну тут як комусь треба лягати під крапельницю. І це може бути якась така ситуація, в якій, от знаєте, як, наприклад, раз на рік людина проходить, ну, лікування, ну, як для, заради підтримки організму, чи знає, що є якась там хвороба, як, ну, яка час від часу про себе нагадує. Отут така ситуація, що Нібито, знаєте, підійшов час знов прокрапатись. Отак. Для когось з вас. Це може бути і для когось з ваших там чи рідних, близьких, чи навіть для когось з друзів, коли, ну, там, з якихось причин ви, з вами це теж буде пов'язано. Ну, наприклад, хтось з друзів лягає в лікарню і вам дає ключі, щоб ви там квіти заходили, поливали, щоб ви, наприклад, годували там кицьку, наприклад, чи песика вигулювали. Ну, от така якась ситуація, щоб, щоб якось воно до вас буде. Чи, наприклад, вам треба буде е, якісь там, ну, продукти підвозити людині. Ну, тобто, розумієте. Так, далі. Які ще? Ой, та тут зустріч планується на перспективу. Я бачу, як чоловік жінку обіймає і так, знаєте, до себе притискає. Якийсь, він такий високий, а вона йому до підборіддя. Отак мені воно показане. Ага. Для чоловіка тоді тут підказочка є. Сюрпризом буде для нього. Тут якийсь чоловік інший, десь там, ну, наприклад, на роботі десь у цієї жінки, може, десь вона там ходить, буває, може, з сусідів дуже оком накинув, дуже хотів би собі забрати цю жінку, тож хай береже її, якщо вона йому така цінна, дорога, і хай нагадає їй про те, що вона для нього сама-сама найкраща, щоб вона ще дужче його любила і знала, що він, він тільки він єдиний і нікого більш не треба, бо тут дуже вона подобається іншим чоловікам, дуже яскрава особистість. І, знаєте, жінка мені показана, вона як осяяна така, вона від неї якийсь такий, наче світло якесь йде, і чоловіки його дуже бачать, це світло від неї. Ой, ревнощі тут будуть. Тут я не бачу нічого поганого, від, ну, щоб щось робила погане ця жінка. Просто вона дійсно яскрава, дуже яскрава. І така, що, знаєте, як посміхнулась, то там повпадали кілька чоловіків. Далі дивлюсь.
Далі дивлюсь. Ой, так, дивіться, по роботі. Робота соціум. Будьте дуже уважні, бо тут якийсь шахрай показаний і показана якась метушня, товчія якась, ну, наприклад, у транспорті їдете, час пік, і дуже легко по кишенях пройтись. Бо просто от показують людину, яка не нехтує чужими кишенями. Тож будьте уважні, не знаю ж для когось з вас, але ж на, на всяк випадок всі будьте уважні, бо якихось грошей буде не вистачати після тієї товчії. Ну, дійсно, тут ще показана ситуація, жінка, яка десь є у вас, та тут і не один, два чоловіки мені показані, чи по роботі, чи взагалі ви десь ходите і бачать вас. Тут просто, от, знаєте, ви мрія, ви жінка, яка є загадкою для них. Загадкою є саме те, знаєте, виглядає, ви можете навіть спілкуватись з ними, але ви не демонструєте своє особисте життя. І не знають достеменно, що там у вас коїться в вашому особистому житті. І ви так себе поводите, або ви маєте, наприклад, спілкування з дуже м, такою подругою, яка, ну, от, де спитав, там і залишився, нічого про вас не розкаже, і взагалі якось ніхто дуже багато про вас нічого не знає. І вони б, може б, до вас би б і якось там залицялись би, але ж не знають, чи можна. Ви не даєте зелене світло для цього. Ви, ви ходите, ви працюєте, ви займаєтесь своїми справами, у вас е, найближчий час, четвірочка мені показана, наприклад, для когось найближчі чотири дні, для когось це чотири тижні, а для когось навіть чотири місяці. У вас зростання у ваших справах, у вашій діловій сфері. Тобто зростання фінансове, зростання в кар'єрне, все, що ви робите, воно буде дуже, ну, мати, мати сенс, мати продовження і розвиток. Це, знаєте, коли будь-яка ваша справа, вона, ну, якось конвертується у гроші. Тож намагайтеся якомога більше встигнути за цей час. І ось тут щось тут чоловік якийсь стоїть, і що він хоче?
Чого він для вас важливий? Він щось зміни якісь може надавати вам у життя. Але дивіться, як він мені виглядає. Це людина як, ну, скажімо, фахівець. Для кого як? Для когось це може бути людина юридично знана, тобто де що там вам треба спитати, юридичні якісь питаннячка поставити, він вам підкаже. І для когось це може бути лікарем, якщо вам треба пройти обстеження, то теж він вам підкаже. Стоїть на літерах Х, В, ну, це або його ініціали, або це до вас має стосунок ці ініціали. Поряд ще є ініціали Т, О, зараз. Літера С, але вона як перевертається трошки, вона не в той бік дивиться. Але ж все ж таки, ну, щось тут, знаєте, може бути якась така ситуація, коли вам щось треба швидко, але швидко воно не буде, бо, ну, якось так ситуація складається. Але ж все ж таки, ну, користь від чоловіка будете мати. Далі дивимось. Так, ось тут літера В, І. Показаний мені чоловік, який, знаєте, буде дуже так сердечно вдячний. Якусь таку таємничку ви, від, ви або разом з вами до чогось він там, ну, в розумі там дійде. Щось там, ну, з вами, наприклад, спілкуючись, йому якась правда відкриється, але не обов'язково, що ви її будете промовляти. А це, як, знаєте, людина буде складати один плюс один і вийде для себе на відповідь. І ця ситуація показана, вона як Це чи початок, ну, ви різні, тож я озвучую, а ви там вже чуєте по своїй ситуації. Якийсь початок був чи дев'ятнадцятого, чи двадцять дев'ятого числа, а для когось це, як, знаєте, сама по собі ситуація, як закриється. От ви в цей день можете, от коли ви відкрили філіжанку, ви можете спілкуватись з людиною, будь-яке число, неважливо, але може, ну, як, знаєте, дійти до, до крапочки ця ситуація або дев'ятнадцятого, або двадцять дев'ятого числа. Але це от в будь-якому разі, це або ви допомагаєте чоловікові щось зрозуміти, от нарешті щось зрозуміти, або людина вам допоможе, бо і так, і так воно може бути. Ну, тобто це корисне спілкування буде. Якась там чи зустріч, чи це телефонна розмова, ну, воно щось так буде мати сенс все. От показано, що на протязі місяця ситуація взагалі зміниться. От що, про що ви там будете розмовляти. Далі дивимось. Когось жене доля з вашого простору. Якась людина, яка ускладнював чи ускладнювала, не можу тут зрозуміти, чоловік чи жінка. Більш за все мені жіноча енергетика йде, але от під питанням все ж таки не дуже проявлена енергетика людини. Чому ще не дуже, дуже якась така, знаєте, ситуація, коли людина, це як станеться якась ситуація, в якій людина не просто так піде, а як переляк буде навіть. А не просто теж є чоловік в цій всій ситуації, який стане між вами і цією жінкою, він її прожене. От коли, знаєте, спостерігав деякий час за тим, що коїться, і собі вирішив, що пора вміш... ну, треба вже втрутитись і треба вже змінити цю ситуацію. Хоча ви не просили, ви взагалі якось навіть не, мені навіть не видно, щоб ви жалілись людині. Це просто от як його висновки. Десь там, ну, може по роботі колега ваш, може там ще якась ситуація, може сусідські якісь там чвари, але ж от просто він якось так її відганяє від вас.
Так, ну я так думаю, що і все, але останнє, що скажу, показано мені. Дивіться, для когось з вас, не для всіх це підійде, але я думаю, що хтось впізнає свою ситуацію. Мені показана жінка, в якої буде, от знаєте, як треба буде обирати, як два чоловіки, кожен зі своїм інтересом до цієї жінки проявляються, але ж, ну, це, знаєте, як коли сама по собі жінка розуміє, що вона з двома одразу спілкуватись не може, бо їй той трикутник взагалі не треба. І треба буде обрати, але дивіться як, філіжанка каже, що обирати вона все ж таки буде того, хто вміє її дивувати сюрпризами. Я не знаю, про які сюрпризи йдеться мова, але ж от просто як звертає увагу на сюрпризи. Ну, це, знаєте, може бути і сам по собі чоловік-сюрприз, який цікавий саме тим, що не вгадаєш його. Він, ну, от знаєте, коли людина, ну, вміє бути непередбачуваним. І от більш на такого вона звертає увагу, і такий стає її обранцем. Ну, на цьому і все. Всім дякую, всім бажаю гарного дня і гарних подій, і безпеки вам. Будьте в безпеці і ви, і ваші рідні. Побачимось. Всім пока.